Мир Божий та нехай Господь благословить вас на тому місці, де ви є. Дивіться, нас намагалися і намагаються обдурити, що наука і віра в Господа, вони несумісні. Але без віри в Бога сучасна наука ніколи б не могла б виникнути. Насправді, люди займалися наукою, бо вони вірили у законодавця. Всі вчені з наших книжок вірили в Бога і тому змогли досягти таких відкриттів. Потрібно розуміти, що просвітництво завжди несла церква. Християнство завжди було освічене і несло в світ просвітництво, науку, школи, лікарні, інститути, університети – все це створювали християни. І вже останнє століття люди почали вірити незрозуміло якій науці, те, що намагалося замінити церкву, говорять, що віруючі обмежені. А насправді такі люди самі обмежені, бо вірять тим, хто прийшов і почав на чужій базі будувати своє. Віруюча людина жертвує земними благами, отримуючи вічність, атеїст нічим не жертвує і отримує нульовий шанс, щоб виграти вічність. Все, чим зараз насолоджується людство, наука, філософія, все це вийшло із божественної книги Нового Заповіту. Нам ніхто не говорив в школах, що всі вчені, вони вірили в Бога і що вони черпали силу натхнення у Бога. Так само і зараз ніхто не каже, як була брехня колись, так і продовжується далі. Тому кожному з людей потрібно визначитись, ми за істину, за Бога чи за підтримку брехні. Тому тільки слухаючи Божих людей, вивчаючи Слово Боже, ми будемо жити в істині, в правді, і нас ніхто не зможе обдурити. І наша задача віруючих іти і проповідувати, як і велів наш Господь. Бо люди дійсно знаходяться зараз в темряві. Тому будьте розумними, не слухайте брехню якусь, слухайте Божих людей. Амінь.